Вітаю на уроці математики. І ми сьогодні з вами продовжуємо знайомство з дією множення. Та прочитаємо табличку множення на два. Але спочатку наші чарівні хмаринки і усний рахунок. Тож приготуйся. два додати два. чотири. вісім плюс два. десять. чотири додати два. шість. шість плюс два. вісім. десять додати два. дванадцять. дванадцять додати два. чотирнадцять. шістнадцять додати два. вісімнадцять. чотирнадцять додати два. шістнадцять. сімнадцять додати два. дев'ятнадцять. А вісімнадцять додати два. двадцять. Давай пригадаємо, що додавання однакових доданків називається множення. Знаком множення при письмі буде крапка, яку ми ставимо посередині клітинки. Порахуй, будь ласка, скільки всього цукерок. Дві цукерки, додати дві, потім додати ще дві цукерки. Дорівнює шість. Правильно. Давай замінимо додавання множенням. Пригадаємо, щоб замінити додавання однакових чисел множенням, першим запишемо цифру або число, яке додаємо. Додаємо двієчки, тож першим буде число два. Помножимо. А тепер порахуємо, скільки двієчок ми додавали. Одна, дві, три. Три двієчки, тож множимо на три. Ми додавали три рази, тож і множимо на три. Дорівнює. два помножити на три дорівнює стільки ж, скільки три рази додати по два. Тобто шість. два плюс два плюс два дорівнює шість. І два помножити на три теж дорівнює шість.
Як же правильно читати? Пригадаємо. Щоб правильно прочитати дію множення, читаємо так. Двічі по два дорівнює чотири. А заодно і запам'ятаємо, що двічі по два дорівнює чотири. Два рази по два – це чотири. Двічі по три – шість. Два рази по три – шість. Двічі по чотири буде вісім. Двічі по п'ять – десять. Двічі по шість – дванадцять. Двічі по сім – чотирнадцять. Двічі по вісім – шістнадцять. Двічі по дев'ять – вісімнадцять. Числа, які ми помножуємо між собою, ми називаємо множники. два помножити на три дорівнює шість. два та три – це числа множники. Давай запам'ятаємо правило. Множники можна міняти місцями. три помножити на два також буде шість. Хоч два помножити на три, хоч три помножити на два. Відповідь буде однакова. А зараз давай трошки попрацюємо в зошиті, адже математика – точна наука. Відкриємо зошит, пропустимо три клітинки вниз, а на четвертій посередині ми запишемо число п'ятнадцяте листопада. Для запису постав відео на паузу, а потім повернешся до мене. Домовились? Давай порахуємо, скільки всього предметів на малюнку. Складемо спочатку приклад на додавання. Дві чашки, додати дві чашки, додати ще дві чашки. Запишемо це додаванням. Два, додати два і додати ще два. Дорівнює.
Якщо потрібно, став відео на паузу, щоб красиво все записати. А потім повертайся до мене. Поки ви записували, ви точно вже порахували все. Тож два плюс два плюс два дорівнює шість. Правильно, запишемо відповідь. А тепер замінимо додавання множенням. Запишемо, яке число додавали? два. Тож запишемо двієчку внизу. Скільки разів ми додали два? Три рази. Тож два, число два помножимо на три. Скільки разів ми додавали? Дорівнює. два плюс два плюс два – це стільки ж, скільки два ми додали три рази. Тобто шість. А тепер наші чашки трошки переставились. Змінили своє місце. Давай складемо тепер приклади на додавання та множення. Три чашки додати три чашки. Запишемо приклад на додавання. три додати три дорівнює. Якщо потрібен час, ти ставиш відео на паузу, все записуєш, потім повертаєшся до мене. Тож три додати три дорівнює шість. Правильно, запишемо відповідь. шість. Замінимо додавання множенням. Яке число додавали? три. Перше число при множенні буде три. Помножити. Скільки разів додали трієчку? Скільки трієчок додавали? Дві. Тож множимо на два. Дорівнює. три помножити на два означає, що ми три додали два рази, так? три плюс три – шість, тож і три помножити на два – шість. Правильно, запишемо.
А зараз нас чекає невеличка задача. Один кролик важить два кілограми. Скільки кілограмів важить три кролика? Один важить два кілограми. А три разом скільки будуть важити? Цікаве питання, правда? Якщо кожен кролик важить два кілограми, то ми можемо записати це так. І запишемо це разом. Дізнатись, скільки разом, ми можемо з допомогою додавання. Додати вагу кожного кролика. Один кролик важить два кілограма. Додати ще вагу одного кролика і ще. Запишемо це так. два плюс два плюс два. Три кролика три рази по два. Обчислимо. два плюс два – чотири і плюс ще два – шість. Але ми вже розв'язуємо задачу і рахуємо, обчислюємо кілограми, масу. Тому обов'язково пишемо, що шість кілограмів. Не забувай ставити відео на паузу, коли пишеш. Замінимо додавання множенням. Яке число додавали? Скільки важить один кролик? Два. Запишемо це. Вагу одного кролика ми помножимо і запишемо знак множення. Вагу одного кролика помножимо на кількість кроликів. Скільки кроликів? Кроликів три. Скільки двієчок додавали? Дві, три. Тож помножимо на три. два помножити на три дорівнює шість. Тож вага трьох кроликів шість кілограмів. Запишемо все це дуже уважно. А тепер давай перевіримо, чи правильно ми все обчислили. Увага на умову задачі. Якщо все правильно, знак питання зникне. Так, вага трьох кроликів шість кілограмів. Ми молодці. І задачу вирішено.
Трошки ще попрацюємо письмово і замінимо вирази на множення виразами на додавання. Тобто робимо навпаки. Запиши перший приклад. два помножити на три. Дорівнює. Пригадуємо, що при записі, запису множення перше число показує, яке число додаємо. два. А друге число, другий множник, нам показує, скільки разів додаємо число два. Подивимося дуже уважно на екран. Скільки разів ми маємо додати двієчку? Три рази. Одна двієчка є. Додаємо два і ще додаємо два. Додали двієчку три рази. Запишемо всі три двійки і плюс між ними. А тепер обчислимо. два плюс два – чотири. чотири плюс два – шість. А хто був найуважніший, той вже запам'ятав, що два помножити на три завжди буде шість. Запишемо відповідь. А поки ти записував, у мене з'явився новий приклад. Запиши його, будь ласка. вісім помножити на два. Згадуємо разом. Перший доданок означає, що саме це число треба додати. вісім. А другий множник означає, скільки вісімок нам треба додати. Тож додамо ще одну вісім і порахуємо, скільки вісім ми записали. Один, два. Все правильно. А тепер обчислимо вісім додати вісім – шістнадцять. Правильно. Запишемо відповідь. вісім додати вісім – шістнадцять. І вісім помножити на два теж шістнадцять.
Для того, щоб кожного разу не додавати багато однакових чисел, ми замінюємо додавання множенням. І щоб кожного разу не перевіряти множення додаванням, давним-давно люди придумали таблицю множення, де всі результати вже записані. І кожне число вже помножено. Давай роздивимось табличку множення числа два. Подивись уважно в праву сторону екрану. Тут у нас з тобою є табличка множення, де число два помножується на будь-яке число. Перший рядочок два помножити на один дорівнює два. Другий рядочок два помножити на два дорівнює чотири. два помножити на три дорівнює шість. Не треба лякатись, ми з тобою вивчили, що знак множення – це крапка. Дуже часто люди на письмі замінюють крапку ось таким хрестиком, який теж означає знак множення. Тож, давай спробуємо розібратися в табличці, а заодно обчислити приклади. два помножити на два. Подивимося в нашу табличку. Де тут сховався, сховався приклад на множення двієчок? Ось він. Який результат множення два помножити на два? чотири. Абсолютно правильно. Завжди два помножити на два буде чотири. А якщо два помножити на три, скільки це буде? Спробуй знайти самостійно. Так, два помножити на три дорівнює шість. А два помножити на чотири дорівнює два помножити на чотири дорівнює вісім. Правильно. А три помножити на два знайди, будь ласка. Для того, щоб три помножити на два, треба знайти, на яке число множиться двієчка.
Так, множники можемо переставляти місцями, тож три помножити на два – це два помножити на три. Буде шість. Абсолютно правильно. Стільки говорили з тобою про множення, давай трошки відволічемось. Подивись уважно на малюнки. Який малюнок тут зайвий? Давай перевіримо. Що ж зайве? Зайва машина, автівка. Так. А чому вона зайва? Вона зайва, вона не така за кольором. Ялинка, чашка та светрик зелені, а машинка червона. Правильно. Ну і нарешті домашнє завдання. Уважно вдома потренуйся читати табличку множення на два. Вона є на кожному зошиті з математики. Позаду. Якщо не зможеш знайти, попроси допомоги у дорослих і потренуйтеся разом читати табличку додавання на два. Добре? А я з тобою прощаюся. Дякую за роботу і твою увагу та старання. Це був чудовий урок. До наступних зустрічей. Гарного дня!